Всім привіт! Це відео буде супер корисно тим, хто тільки починає свій шлях в онлайн-бізнесі, в сфері навчання, хто навчає людей чомусь, що він вміє, знає, робить вже декілька років, в чому ви являєтесь експертом. Також це відео буде корисно тим, хто вже запускає свої навчання, почуєте ще одну думку, ще одного експерта. Мене звати Влад Ковальов, вже 14 років я займаюся створенням контенту. Останні 2 роки я маю онлайн-школу створення контенту, в якій ми постійно робили запуски своїх продуктів, робимо це зараз, надалі в форматі підписки. Ви можете хоч зараз перейти в опис до цього відео, там є посилання на нашу онлайн-школу за підпискою. Переходьте, дивіться, тестовий період, 7 днів, 1 гривня всього лише. Заходьте, ми вас там чекаємо. Але це відео для тих, хто хоче запускати своє навчання, тому що, маючи великий досвід в створенні навчань, в проведенні цих навчань, ми також допомагаємо іншим людям, в яких є якийсь крутий досвід в своїй сфері діяльності, навчати людей тому, що вони вміють. Тому що завжди є дуже багато людей, які хочуть пекти тортики так, як печете тортики ви, займатися в спортзалі так, як ви це показуєте, стати ріелтором, програмістом, дизайнером, фотографом, відеографом, ким завгодно. Є величезна кількість людей, яким треба ваші знання. Це відео присвячене вибору формату вашого першого навчання, тому що ви сідаєте, думаєте, так, все, я хочу запустити своє навчання, яким воно має бути, в якому форматі воно має бути. Це найперше, найголовніше обрати формат. Це формат запусків. Це коли в нас є чітка дата старту навчальної програми, ми до неї готуємось, робимо отой самий прогрів, готуємо аудиторію до якоїсь дати, нагнітаємо і, о диво, робимо запуск, навчаємо і потім знову цикл за циклом повторюємо цей формат. Або це формат Evergreen. Evergreen – це коли в нас можна купити продукт в будь-який момент. Тобто у вас немає ніякої чіткої дати, він просто є, він створений, люди в будь-який момент можуть його купити, і ви на цьому заробляєте. В кожному з форматів є свої плюси, є свої мінуси. Я розповім свій особистий досвід. Я спеціально не готував жодного сценарію, тут немає ніякого слайду заготовленого, немає інформації з ChatGPT. Це мій суто особистий досвід за останні 2 роки, як я роблю свої особисті навчання, не комусь, собі особисто. Це дуже важливо, робити комусь це одне діло, переживати це все самостійно через себе пропускати, це зовсім інша справа. Тому одразу дам свою непрохану пораду. Да, на першому етапі я дуже рекомендую обирати саме формат запусків. Я зараз обґрунтую свою думку, я не буду їх порівнювати, я просто скажу, чому, на мою думку, вам треба обрати саме формат запусків тоді, коли ви починаєте робити навчання. А потім вже ви будете самі собі приймати рішення, чи воно реально так, чи вам хочеться по-іншому. Чому я за запуски? Тому що запуски – це формат, в якому ми можемо побудувати якусь стратегію на короткий термін часу. Да? Ми можемо, наприклад, для себе виділити, так, через 2 місяці я починаю навчання. Я хочу заробити, там, умовно кажучи, 100 тисяч гривень. Через 2 місяці мені треба зібрати групу на 100 тисяч гривень. Я, давайте на прикладі кондитера. Я кондитер. Це мій найулюбленіший приклад і дуже люблю їсти солоденьке.
І на прикладі кондитера все з вами розберемо. Для того, щоб заробити 100 тисяч на продажах навчання кондитера, я маю виділити, що це буде за продукт. Давайте з вами виділимо, що я кондитер, я займаюся цим вже 8 років. Дуже багато тортиків я пеку, в мене є свої постійні замовники, я заробляю там, ну, тисячу, 1500 доларів на місяць. І в мене вже є, в мене вже питали люди, а чи навчаєте ви, чи будете ви навчати. Тобто я людина з досвідом. У будь-якої людини з досвідом від 2 років практичної діяльності вже 100% були запити, а чи навчаєте ви, ой, а підкажи, ой, а як робити це, ой, а як робити це. Це все такі невеличкі тригери, маркери, які дозволяють нам зрозуміти, що можна вже навчати. Все окей. Я хочу зробити навчання, заробити 100 тисяч в форматі запуску. Я розумію, що моя професія, вона може одразу людині приносити там від 20 тисяч гривень на місяць. Да? Якщо там зрозуміти, як ці тортики пекти, взяти мій досвід, як знаходити клієнтів і для них пекти тортики, то в принципі спокійно можна заробляти 20 тисяч гривень на місяць. І я вважаю, що моє навчання має і коштувати 20 тисяч гривень. Це там в районі $500. Абсолютно нормальний чек, абсолютно нормальний прайс. І я розумію, що для того, щоб мені заробити 100 тисяч гривень, мені треба зробити 5 продажів. 5 продажів по 20 тисяч гривень. Я можу подумати, що так, ладно, добре, 20 тисяч це забагато, там хай воно коштує 10 тисяч це навчання, да, мені треба зробити 10 продажів. Знайти всього 10 людей, які хочуть за 10 тисяч гривень отримати повноцінну професію кондитера. Після такого першого запуску ви зрозумієте, що come on, я вартую набагато більше, професія крута, я крутий, будете підіймати чек. Але нехай у вас синдром самозванця, ви ледве-ледве себе даєте собі повірити, що ви можете за 10 тисяч гривень когось навчати, вам треба зібрати 10 людей. Ви маєте зрозуміти, як тільки у вас з'являється ціль в кількості людей, які треба набрати, вам немає ніякої складності побудувати цей план. Ви можете, у вас є 2 місяці до старту запуску. Да? Якщо ви будете 2 рази на тиждень казати, хоча б в сторіс викладати, хто б хотів бути кондитером, натисніть плюсик, і ось всім цим людям пропонувати своє навчання, ви от прямо 100% зберете свою першу групу. Не дякуйте. Це, да, це не складно, немає тут ніяких проблем. Ну да, можна повчитися робити прогріви. Бажано і прям потрібно навчитися робити контент, навчитися робити автоматизації, збирати базу, працювати з нею. Але це трошки можна і пізніше робити. Перший такий запуск спокійно можете зробити і дуже легко, комфортно і швидко заробити перші 100 тисяч гривень. Це навчання можете провести повністю в прямому ефірі в якомусь Zoom або, блін, Google Meets, або прям в Телеграмі в прямих ефірах і не паритись взагалі. Чим простіше і чим швидше ви почнете, тим краще. Тепер давайте роздивимось ту саму ситуацію. Я такий самий кондитер, і я хочу заробити 100 тисяч гривень, і я хочу продавати якийсь продукт, який можна купити одразу отак от просто в лоб, без моєї ніякої участі. Можемо розібрати, що ми зробили якийсь там серію уроків або там курс, да, як пекти ось один якийсь вид тортиків. Да, там ось такий вид тортиків, Наполеон, наприклад.
Ми вважаємо, що цей курс коштує 1000 гривень. Я одразу вам скажу, що людина приймає рішення купувати ось так от в лоб, просто в холодну, да, не знаючи вас, не знаючи там продукту, ніяк не спілкуючись з вами, ну, в районі там від 10 до 20 доларів це нормальна ціна. Але, ну, давайте візьмемо там 1000 гривень, це трошки більше 20 доларів. Якщо ви тільки починаєте, у вас, наприклад, 3000 підписників, вам треба продати 100 разів по 1000 гривень цей курс для того, щоб заробити ті самі 100 тисяч гривень. Єдине, що мені подобається в цьому форматі, що вам, в принципі, не треба якби нічого робити. Ви просто продали уроки і про це забули, і якби до побачення. Зібрали відгуки і почали продавати далі. Але маючи вже практичний досвід, я можу сказати вам відверто і 100%, що продати 100 разів по 1000 гривень набагато складніше, ніж 10 разів по 100 гривень. І в цьому випадку вам треба значно краще вести свій особистий блог, постійно комунікувати з аудиторією, доказати людині, довести їй, що цей Наполеон вартує того, щоб вона віддала свою 1000 гривень, що саме цей вид торту, тому що ви не можете зробити комплексний курс, як стати кондитером за 1000 гривень. Тобто ви не можете людину мотивувати тим, що вона буде заробляти після цього і буде крутим ставати далі кондитером. Ви маєте запевнити її, що ось цей саме Наполеон – це круто. Тепер давайте уявимо. З 3000 аудиторії кондитера, скільки жінок взагалі займається, ну, кондитерством, да, пекуть щось там, тортики, пироги. Ну, відсоток вже менший. Скільки людей з цього відсотка хочуть саме цей Наполеон пекти? Да? Можливо, вони хочуть якісь еклери робити, можливо, вони хочуть якісь тістечка корзинки робити. Звісно, можна під кожний запит абсолютно створити продукти, можна створити 100 продуктів по 1000 гривень, кожен з них продати по одному разу і заробити ті самі 1000 гривень. Але тільки ви зробите значно-значно більше роботи зайвої. Тобто, щоб зробити 100 продажів, вам треба десь 500 умовних заявок, да? 500 комунікацій, 500 переговорів, 500 діалогів, тому що, ну, на перших етапах ви не зможете налаштувати рекламу таким чином, зняти такі рекламні креативи, щоб воно одразу в лоб люди купляли. Ні, вам треба буде з людьми комунікувати. Щоб зробити 10 продажів, вам треба прокомунікувати з 40-50 зацікавленими людьми, і тоді з них 10 людей точно куплять. Там конверсія 20%, ну, конверсія 15-20% буде якби нормально і будете собі заробляти. І тут, якщо буде конверсія 20%, то 100 продажів – це 500 комунікацій. Це ви з директу просто не будете вилазити. Навичок зараз круто продавати своє навчання, коли ви тільки стартуєте, у вас немає. Ось тому значно складніше буде заробити 100 тисяч гривень, якщо ви будете продавати по 1000 гривень 100 людям. Наступний крок – це повторити і масштабувати результат. Коли ви зробили запуск на 10 людей, зробили 10 кондитерів, з них п'ятеро почали реально заробляти. Ви отримали реальні відгуки, що люди за допомогою вас реально починають Пекти і починають працювати. Грошова мотивація – це найкраща мотивація, яка змушує людей купляти далі навчання. Ви можете записати 5 відгуків, ви можете підняти кількість людей в групі або можете підняти чек. Ви бачите, що окей, людина за місяць заробила 10 тисяч гривень. Ну це типу не супер круто, коли людина окуповує ваше навчання одразу. Значить, ваше навчання коштує значно дорожче, бо людина і на наступний місяць заробить, і через місяць, і через два, і через три. А заплатила вам всього 10 тисяч. І ви вирішуєте підняти чек до 20 тисяч, набрати ту саму групу 10 людей. І це абсолютно легко на перших етапах зробити масштабування в 2 ікси. Тобто перші свої 4 запуски ви можете спокійно в 2 рази збільшувати кількість грошей лише через те, що спочатку ви збільшили чек, потім бачите, що більше 20 тисяч гривень ви не хочете брати за місце. Ви починаєте збільшувати групу, інвестувати гроші в рекламу, в ваш блог. Да? Тут ви вже починаєте навчатись вести блог, навчатись правильно проводити навчання, щоб було ще більше результатів. І заробляєте більше грошей. В другому випадку, якщо ви робите запуск в форматі Evergreen, вам треба продати 200 разів. Уявіть, на ту саму, окей, ви один раз продали 100 разів, дай Боже. Ви запустили рекламу і вам треба набрати в 2 рази більше аудиторії, щоб продати в 2 рази більше разів. Тобто ви витрачаєте значно більше грошей на рекламу, повірте, це буде значно більше грошей. Вам треба буде провести вдвічі більше комунікації з людьми, і щоб продати і заробити в 2 рази. Тому людям, які в нас навчаються, я завжди рекомендую робити спочатку запуск, створювати повноцінний флагманський продукт, потім додатково до нього створювати додатково міні-продукти, які можна продавати в Evergreen форматі, але ці міні-продукти, вони якби слугують таким етапом воронки для купівлі все ж таки великого продукту. І створювати міні-продукти тоді, коли у вас є якась людина в команді, яка може в Директі комунікувати з безкінечною кількістю заявок. Тому що якщо ви будете і створювати контент, і вести блог, і ще безкінечно переписуватись в Директі, у вас на щось з цих елементів не буде вистачати часу. Це моя особиста думка, я не претендую на істину, я роблю так завжди, я роблю так собі, я роблю так людям, яких я особисто запускаю, яких ми навчаємо. Ми рекомендуємо саме такий формат, тому що коли це перше навчання, у вас немає досвіду, у вас немає велетенських рекламних бюджетів, але у вас є бажання навчити людей. А також для того, щоб спростити вам цей весь процес, в мене є для вас записана секретна лекція, як робити самостійний запуск. Повністю всі етапи від придумування ідеї до того, як масштабувати блог і набирати аудиторію. Це відео йде 25 хвилин, але дасть вам повне розуміння того, що взагалі вам треба зробити, щоб зробити свій перший запуск. Розраховано на людей, у яких абсолютно немає досвіду, просто колись у вас промайнула в голові думка, а може мені навчати? Всі навкруги ж навчають. Ось для вас створено це відео максимально простою мовою, Тільки особистий практичний досвід, ніякої інформації просто заради інформації. В описі відео є перше посилання, натисніть на нього і дивіться це відео. Для багатьох із вас це буде перший крок в ваш онлайн-бізнес. Так, я кажу саме бізнес, я не кажу, що навчання це якась просто темка, схемка, це повноцінний системний бізнес, який можна вести, як і будь-який бізнес, в якому можна порахувати все абсолютно, в якому все може бути чітко і прогнозовано. Ну і також ви отримуєте всі ті плюси, які дають вам онлайн-сфера діяльності. Ви не прив'язані до часу, ви не прив'язані ніяк географічно, у вас немає ніякої стелі по заробітку, як ви зробили, наскільки ви креативні, наскільки ви розумні, наскільки багато ви знаєте, так багато ви можете заробляти. І ви будете реально корисними, ви будете давати іншим людям шанс і можливість спробувати себе в вашій професії. Я обожнюю цю сферу діяльності, і я дуже хочу, щоб якомога більше людей повірило в себе, в свої сили, в те, що вони можуть це робити. Тому натискайте на посилання і дивіться просто зараз лекцію, як зробити свій перший самостійний запуск. З вами був Влад Ковальов, всім па-па!